Що це за істота? Перше, що спадає на думку, коли ми бачимо рибу-краплю. Вона отримала свою назву через характерну форму, схожу на желеподібну речовину. До недавнього часу про цю унікальну рибу було мало відомо. Вперше її було виловлено риболовами біля австралійського острова Тасманія в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Через свою чудернацьку зовнішність риба отримала надзвичайний інтерес. Це надзвичайне створіння виявляли також на берегах Австралії та Індонезії, але вони були, як правило, вже мертві. Тільки з роками завдяки розвитку технологій вдалося виловити живий екземпляр. Варто зазначити, що ця риба до сих пір залишається загадкою, бо її звички та спосіб життя все ще недостатньо вивчені. Вона віддає перевагу непомітному, прихованому способу життя, зустрічається рідко і на великій глибині. Зовнішній вигляд цієї глибоководної риби є її відмінною особливістю. Побачивши її одного разу, неможливо залишитись байдужим. Ця риба дійсно нагадує краплю за формою, а також має желеподібну консистенцію. Збоку риба виглядає майже звичайно, але на обличчі вона є по-справжньому унікальною. Її обличчя нагадує людське, з опущеними щоками, незадоволеним сумним ротом і зім'ятим носом. Спереді у риби є виріст, який асоціюється з людським носом. Риба виглядає дуже засмученою та ображеною. Забарвлення цієї риби може бути різним і залежить від кольору дна в місці її проживання, тому вона може бути як світло-рожевою, світло-коричневою чи темно-коричневою. Голова риби має значні розміри і плавно переходить у невелике тіло. Рот величезний, з товстими губами. Очі невеликі, невиразні, якщо ми розглядаємо її не на глибині. Сама риба має довжину близько пів метра, а важить десять-дванадцять кілограмів. Для океанічних просторів вона вважається дуже маленькою. Луски на тілі риби не спостерігається, те ж саме можна сказати і про м'язову масу, тому вона більше схожа на студень чи желе. Ще однією важливою рисою є те, що в неї немає плавального міхура, як у звичайних риб. Всі ці дивовижні особливості крапля має через те, що вона мешкає на величезній глибині, де дуже великий тиск води. Плавальний міхур не міг би витримати такий величезний тиск і розірвався би. Де мешкає риба-крапля?
Ця незвична риба веде донний спосіб життя. Все її незвичайне тіло сконструйовано так, щоб вона відчувалася чудово на величезних глибинах. Вона проживає у Тихому, Атлантичному та Індійському океанах. Риба-крапля мешкає на глибині від шестисот до тисячі двохсот метрів, де тиск водних мас у вісімдесят разів вищий, ніж на поверхні. Вона віддає перевагу самотності, оскільки на такій величезній глибині зустрічається небагато сусідів. Риба-крапля адаптувалася до постійної темряви, тому має розвинуте зорове сприйняття. Рухається плавно і помірно, без поспіху. Риба-крапля досить консервативна і не любить залишати свою повсякденну територію проживання. Вона рідко піднімається вище, ніж за шістсот метрів. Чим живиться риба-крапля? Життя риби-краплі під величезною товщою води дуже складне і неяскраве. Нелегко знайти їжу на величезній глибині. Риба має відмінне зорове сприйняття. Це не дивно, оскільки на великій глибині завжди панує темрява і невідомість. Цікаво, що очі цієї риби сильно випуклі, великі та виступають вперед на великій глибині. А на поверхні води, якщо ми рибу виловимо, очі помітно зменшуються, майже здуваються, як повітряні кульки. Завдяки чіткому зоровому сприйняттю риба полює на дрібних безхребетних, які є її звичним харчуванням. У риби краплі майже немає м'язової маси, тому вона не може швидко плавати і переслідувати свою здобич. Риба сидить на одному місці і чекає на свій обід, широко розкривши свою величезну пащу, немов пастку. Через неможливість швидкого руху та надмірної повільності ці риби часто залишаються голодними і постійно недоїдають. Великим щастям є можливість одночасно поглинути декілька екземплярів безхребетних організмів. Особливості характеру та способу життя риби краплі залишаються загадкою. Ці неземні створіння живуть від п'яти до чотирнадцяти років, при цьому складні умови середовища майже не впливають на їх тривалість життя. Припускаю, що дорослі особини цих риб люблять жити усамітнено, однак утворюють пари лише на період розмноження. За способом руху та поведінкою ця риба має досить невразливий та флегматичний характер. Мало відомо про природних хижаків, які можуть завдати шкоди рибі краплі. На великій глибині, де ця незвичайна риба мешкає, живих істот не так багато, як на поверхні.
Проте вчені припускають, що певну загрозу можуть становити кальмари та риби вудилищ. В наш час вважається, що найстрашнішим та небезпечним ворогом для риби краплі є людина, яка може призвести до повного знищення цього виду. У країнах Азії її м'ясо вважається делікатесом, хоча європейці вважають його непридатним для споживання. Спеціально ж за цією рибою ніхто не полює, але вона страждає через такий риболовецький промисел, через скорочення своєї і так невеликої популяції.